Всім привіт! З вами Ігор і його друг Наві. Насправді його не так звати, але забий. Так, ми почнемо розвива- розвиватися в грі Minecraft на версію один шістнадцять крапка п'ять. Одразу ка- ну, просто кажу так, бо того, що, що в коментарях не питалися, а чому нема того, а чому нема того. Зараз ми, за- е, зараз, ем, ми тут трохи маємо розвинутися, тільки я займаюся якоюсь фігньою, але це ми пропустимо. Так, він уже почав розвиватися, я ще досі ні. Він скопав дерево, я ні.
Так, друзі, всім привіт, я з вами забув поздороватися.
А, що ми, ду- я, наприклад, думаю, що нам було би круто зробити під час цього відео. Я думаю, хоча б дойти до заліза. Я думаю, це зробимо швидко. Ну, багато часу це не займеться. Але, можливо, можливо, багато. У мене як виходить, в мене іноді виходить а так, а іноді так. Так, погнали. Крафтимо. Чек. І для вас запитання, а коли ви... Ні, не так. А які ігри вам подобаються? Тобто там Minecraft, е, не знаю, Brawl Stars. Які ігри вам подобаються, напишіть в коментарях і не забудьте підписатись. І покласти свою по- вподобайку. Ого, ми селище знайшли, що? Ем, на початку у нас тут уже селище. Я трішки здивований, ну окей. Так, вже забираємо ліжко. Можливо, і тут і поселимося, бо... Кайло мені не потрібно дерев'яне. Так. Так, я знаю, трошки це схоже на живодьорство, але нам потрібно ліжко. А, а, ні, ні, ні. Яка іс? Ні, дивись, ні, не поняв. Окей. Так, вбиваємо ще одну. Так. У нас тут є пшениця. А, зробимо мотику. Зробимо мотику. Що?
Тут є два кріпера, але я не злякався.
Це погано. Да, я надіюсь, він тебе не вбив. Ну.
Ні. У мене пів сердечка.
Ну, повезло, повезло, фартануло. Так, в мене зараз буде вже на початку залізо, значить ми розвинемося хоча б до алмазів. Так, добуваємо, добуваємо. Офігеть, мене... Павло, біжи до мене, будь ласка, біжи до мене, бо то, що в мене тут е- зламалося... Господи, в мене зламалася сокира і в мене немає чим бити голема. І що робити? Звісно, звичайно, що... Та не переживай, ти біля трона, або просто кинь мені кайло. Ой, кажу кайло, сокиру. Та бо я тут його не вб'ю таким способом.
Є! Вбив! З нього впало чотири заліза. Ну, хоч на цьому дякую. Так, в мене вже на початку з'явилося кайло залізне. Е, і мені треба ще зробити сокиру кам'яну. Павло, як в тебе там ситуація?
Я чотири стероїдів говядини і три шерсті. Одна сіра, одна.
Ну, це погано, можливо, десь знайдемо барвник якийсь і перекрасимо. Перефарбуємо. Так, е, тобі ліжко потрібно, бо я тут здобув два і питаю, що тобі потрібно. Е, тут, е, знаєш, знайди двохітажний, двохітажну будівлю і побачиш, як я їй зніс стіну. Ну, не про погане зараз.
А я не розумію, де ти, я тебе знайшов в лісі.
Ой, в лісі? Ем, якого ти в лісі? Ти не мав бути в лісі, ти мав бути в... Ой, господи, куди ти забрів? Трохи пінгує, окей. Так. В лісі, а в якому? Там, де смерека, чи там, де дуб, береза там, наприклад. Де тебе шукати? Чоловіче, куди ти забрів? Тепаю, в мене нічого варіанта немає.
Чекай, чекай, я думаю,
Все, не встиг. Так, чекай секунду, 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 стой, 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 стой. На. І на. Павло, на! Пабло! Далі, на.
Мені треба.
Кам'яна. Нічого не буде.
Ігор, нам треба сіно.
Так, сіно я трішки здобув, в мене дванадцять. Здобудь там ще. Е, Павло, давай послухаємо твою думку. <clears throat> Нам залишатися в, е, в деревці чи нам кудись іти? Типу будувати свої.
В селі я буду якось вопрос, ми, наприклад, ферми, що у нас зараз і раз і сіно, нам треба багато е, село.
Е,
М, Добре. У мене, чесно, чесно, чесно кажучи, у мене така сама думка, бо того, що в селі залишатись добре, але для чого? Смарагдів, щоб торгувати з жителям, немає сенсу. А залишитись просто так, щоб пожити, нам для чого? Ми можемо побудувати свою хату, і нам буде більш краще.
Наприклад, я добуваю е, цю знаєш,
Паркан. Паркан.
і
Повтори, Павло, бо то що тебе щось перебило.
з з вами, ну, ну, короче, як сказати, забор, прохід тут добуваю тут.
Угу. І що ти хочеш з цим зробити?
Е, ну, в майбутньому, я думаю, ми будемо типу, робити, знаєш, е, типа, е, розмножувати бізнес.
Ну, теж досить хороший бізнес, так сказати. А, підписники, скажіть свою думку, як а, ви вважаєте, краще залишитись зараз поселенні, по селищі чи піти і будувати свою хатку? Ну, зрозуміло, що зараз ми підемо спати, бо того, що ніч і сен... Ем, і сенсу нам залишатись тут немає. У мене одне хп, не трогай мене. Мяу, мене б'ють, обіжають. О! <coughs> Напишіть свою думку в... Напишіть свою думку в коментарях. Так, пішли спати. Ти годину бачив? О, пішли спати. Та тут є, ну, якась нормальна хатина. Коротше, давай зараз.
Сундук, сундук, що я знайшов.
Круть, що там?
Е, є, коротше, хліб, є тут е, картопля, сімена, є і все, так. І сундук я тут. Ну, в мене, коротше, дві проблеми.
Понятно, понятно. Та я вже ліг.
Так.
Der, White Q D What Quad, Q, H U D, Aja Wast, Waterstway, Sudwas.
Е. А в мене якийсь тут диктор врубився. А, все вже немає. Нічого, нічого. Так, у, тут, тут відьма.
Я не знаю, знаю.
Е, забий, забий. Погнали віце. Я трішки короб'яти не здобуду.
Я не знаю,
Курочку ти подобуваєш. Що таке куріт?
Курятник.
Ти цыплят вбиваєш? Тільки попробуй його вбити, я тебе сам вб'ю. У мене одне хп, але я тебе вб'ю. Якщо ти мо- хоча б одного курчанка тронеш.
Я, я хочу, щоб ми зробили піч, побудували собі хату. У мене двадцять п'ять непереробленої, непереробленої е, дерев.
Угу, зрозумів. Давай добуваємо ще. Та й будуємо якусь невелику хатку. Нам треба десь пару, два е, стак з чимось. Думаю, так буде добре.
У мене статі сорок вісім.
Стак і сорок вісім. Ну, дуже добре. Е, перероби сорок вісім на. Ну, перероби сорок вісім. Я зараз добуду десь теж стак та й побудуємо собі хатку.
Перероблено, це перероблено.
Ста... А з тебе. Навіщо ти це зробив? Ти вбив мене! Прямо в серце! Добре, тепер нам треба здобути десь стак е, звичайної колоди непереробленої. Доски у нас вже є.
Ігор, давай нам то місце там, де кулі. Е, Йди назад, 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 іди сюди.
Я побачив. Я побачу. Та, та я бачу. Та чекай, я зараз здобуду.
Я не про це, іди сюди.
Секунду, дай здобуду це. Дай здобуду цей.
Давай построїмось отут, де, ну, отут.
Типу там, де ця вода, чи там трохи має.
Ну, ну, коло чай, типу, отут, наприклад, построїти, щоб тут ми могли вирощувати там хліб.
Добре, тоді ти займешся тим, щоб забрати оту цю верхню штуку, бо то, що тобі треба хіба що підняти рівень води на блок.
Це перероблене дерево трошки, нам десять. Мені треба зараз, щоб керосину зробити.
На вісімнадцять. Так. Гонимо. Друзі, запам'ятайте, гон, гонити можна тільки в шию і самогон. <laughs> Така фраза від вам від Ігоря. Так, go to the, go to the, go to the, go to the. Так. Скільки в тебе дерева вже? Ну, я думаю, вам не буде інтересно е, дивитися, як я тут здобуваю дерево, тому. А, ну, думаю, десь зустрінемося тоді, коли я здобуду, ну, ну, так сказати, ту кількість, яку нам потрібно. Так що, до зустрічі!